Я почав свій шлях восени дві тисячі тринадцятого, але вже взимку на мою країну чекали великі зміни. Україна дуже давно стояла між двома полями. Нам у школі завжди говорили, що наша країна дуже у вигідному становищі, перебуваючи у добрих відносинах із Росією та Європою. І що нам не потрібно і не вигідно вибирати когось одного. Але це сталося. На той момент чинному президенту потрібно було зробити вибір, який він хотів зробити на користь Р Ф. Почався народний бунт. Почалось все з того, що на Майдан вийшла купка студентів, яких силоміць хотіла розігнати міліція. Але ж народ України було не зламати. Це була справжня революція гідності – Євромайдан. Народ з усього Києва та всіх інших областей підтягнувся до головної площі столиці, щоб почати справжню боротьбу за своє європейське майбутнє.